Доброго ранку. Мене чути?
Так, добрий день.
Добрий ранок. Нам чути.
Супер. Підскажіть, як буде проводитись? Я так розумію, що нас представлять, бо бачу, тут ще пару людей є, щоб розуміли, з ким ми спілкуємось.
Пане Віталій, поки що потрібно почекати.
Чекаємо, поки міністерство.
Так. О 10:00 все розпочнеться.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок.
Добрий, так.
Так.
Добре. Так, підкажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості? У нас зараз 6 учасників, двоє з них це представники уповноваженого органу. Ще раз звертаюся, чи є серед вас, серед інших учасників представники громадськості. Пан Богдан Головко відписався, що він є представником суб'єкта. Пан Валерій Бойко відписався, що він є представником суб'єкта господарювання. У нас є учасник пан Віталій Данкевич. Будь ласка, пан Віталій, якщо ви можете включити мікрофон, включіть, озвучте, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Добрий день, я керівник підприємства «Укрекопром». Я просто з додаткового пристрою.
Угу, дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас поки що серед учасників є тільки представники уповноваженого органу і представники суб'єкта господарювання. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, о, вибачте, 10 година, 16 хвилин. Сьогодні у нас 23 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю науково-виробнича компанія «Укрекопром» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності з управління відходами, у тому числі небезпечними. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, <clears throat> передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення <clears throat> громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу, організатори громадських слухань. А ще чотирьох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, учасник підписаний «Укрекопром».
Представник «Укрекопром», начальник юридичного відділу Задорожна Юлія.
Дякую. Пан Валерій Бойко.
Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Віталій Данкевич.
Доброго дня ще раз. Віталій Данкевич, директор компанії «Укрекопром».
Дякую. І пан Богдан Головко.
Богдан, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатор громадських слухань, інші четверо учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича компанія «Укрекопром» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення господарської діяльності з управління відходами, у тому числі небезпечними. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую. До побачення навзаєм.
До побачення. До побачення.